Лідери здоров'я громад це програма, яка змінює наш світогляд.
Впродовж навчання я отримав знання, мотивацію та інструменти, які допоможуть реалізовувати майбутні проекти.
Ініціативи в громадському здоров'ї працюють тоді, коли до них долучені всі зацікавлені сторони. Тому в навчальну програму на конкурсній основі відібрали представників органів місцевого самоврядування, соціальної сфери, освіти, медичних закладів, обласних департаментів охорони здоров'я та обласних центрів контролю та профілактики хвороб.
На навчальній програмі ми працювали над своїми проектами. Ми знаходили проблеми та шукали рішення для їх втілення в своїй територіальній громаді.
Учасники обиралися з восьми пілотних областей та громад проєкту.
Досвід, отриманий в проєкті, він є безцінний. Громадське здоров'я це не лише медицина. Громадське здоров'я це ти, я і ми всі разом.
Я отримала найцінніше, що можна отримати з будь-якої навчальної програми це контакти, нові контакти, нові знайомства.
Ми набули знань про громадське здоров'я, про психічне здоров'я. Також навчилися практично мобілізовувати ресурси громад.
Зміни творять люди, і навчальна програма Лідери здоров'я громад дала можливість цим людям повірити в себе і в те, що силою всієї громади вони можуть ставати здоровішими та щасливішими.